Вітаємо вас на каналі Всесвіт рецептів. Сьогодні ми будемо готувати дуже смачну та корисну сирну запіканку з морквою. Спочатку чистимо 700 грамів моркви та нарізаємо невеликими шматочками. Вливаємо пів склянки молока. Сюди ж додаємо 2 столові ложки вершкового масла та тушкуємо моркву на повільному вогні до готовності хвилин 30-40. Після того, як морква протушкується, перебиваємо її блендером. Для більш насиченого смаку краще додати цедру апельсину, можна трохи ванілі. Додаємо 4 столові ложки манної крупи та залишаємо під кришкою хвилин на 15-20, щоб набухла крупа. Тепер готуємо сирну масу. До 300 г кисломолочного сиру додаємо 2 столові ложки цукру, 2 яйця, дрібку солі та все перебиваємо блендером до однорідності. Форму для запікання бажано взяти прямокутну для хліба. Застилаємо пергаментом так, щоб готову запіканку легко було витягти. Викладаємо половину морквяної маси, розрівнюємо, зверху викладаємо сирну масу, теж розрівнюємо і на сирний шар решту моркви. Випікаємо в розігрітій духовці 40-45 хвилин при температурі 180 градусів. Після приготування даємо запіканці повністю охолонути, вона буде краще нарізатися. Готуйте разом з нами, бережіть себе та своїх близьких.